Друзі, будь ласка, присядьте. У мене до вас питання. У кого, у когось з присутніх є а, живий, живий батько? У мене є, слава Богу, йому вже вісімдесят п'ять. Є присутні. Будь ласка, зробіть те, що я попросив. Закінчиться богослужіння, позвоніть йому або навістіть його, провідайте. Нашим батькам буде приємно. От ми всі, ми всі, хтось, хтось батько, хтось мати, але розуміємо, як приємно, коли наші діти, вони нас згадують, вони нас, до нас дзвонять, приїжджають. І тому зробіть приємно своєму земному батьку. А ще я згадав один такий приклад, теж така гарна історія. Якось одна сім'я стала відвідувати церкву, ну, може там гуманітарку давали, не знаю. Ну, ось вони такі прийшли, ще нічого не розуміють. Е, а, ну, от там кажуть їм, що треба покаятися в своїх гріхах. А вони не розуміють, навіщо там, що це таке. Ну, і пастор церкви, він починає, починає розказувати, що таке гріх і що це, що це дуже така тяжка хвороба. О, приклад, суть в тому, що ми як батьки, ми як батьки можемо дати своїм дітям не тільки а, добрий приклад або поганий приклад, а ще от у батьків є така а, функція, ну, задача підготувати дітей до майбутнього. Є навіть приклад, таке, таке слово, що батьки збирають для дітей маєток. Наслідство. Наслідство. Батьки зобов'язані дати дітям якесь наслідство. І ось ми часто задаємо вопрос такий самі собі, що я ставлю своїм дітям, що я ставлю своєму, своїй дитині. Деякі вирішують таке питання, скільки мені дітей там мати, тому що одного я можу підняти, другого, а двох чи трьох, чи трьох я вже не можу підняти. І ми всю цю математику таку вищитуємо і, і думаємо, зможемо, не зможемо. Це, це взагалі, взагалі добре, коли ми отако рахуємо. Але Тут не тільки в математиці діло, не тільки в, в кількості фінансів або майна якогось, якого ми залишимо своїм дітям. Є і таке, що ми навіть і не думаємо рахувати, навіть і не думаємо залишати його, але вони, воно залишиться нашим дітям. Подивіться, наприклад, я взяв борг, я взяв гроші. І потім мене не стає. І мій кредитор, він приходить до моїх дітей і каже: віддавай гроші. Це справедливо? Чи ні? Справедливо? Наші долги остаються нашим дітям. Дивіться, наші долги, борги, вони залишаються нашим дітям. Але навіть я не про ці, на ці матеріальні ресурси говорю, що ми можемо своїм дітям создати таку, можемо создати таку велику проблему, да? Оставити для своїх дітей борг. І вони будуть вимушені платити замість нас. Це несправедливо. Ми маємо платити. І ось е, не, не про фінанси я хочу зараз говорити. Є те, що е, також передається по наслідству. Наші гріхи. Наші гріхи – це такий самий борг, тільки перед Богом. І Бог каже, що Він наказує дітей за гріхи батьків до третього або четвертого роду. Задумайтесь над цим. За твої гріхи будуть відповідати твої діти, будуть відповідати твої внуки, будуть відповідати твої правнуки. Ти це хочеш? Хто хоче, щоб за мої гріхи, от я як батько, хтось як мама, хто хоче з вас як, як батьки, щоб за ці мої гріхи відповідали мої діти, мої внуки, мої правнуки. Хтось скаже, це несправедливо. Але Бог, Він справедливий. Він дуже справедливий. Він попереджає. І він, не ж, він же ж не заставляє тебе робити гріхи. Він, наоборот, він мотивує тебе не робити, не робити гріхи. І він каже, віднесись до цього серйозно, бо за твої гріхи, які ти передасиш по наслідству, три покоління будуть страждати. А далі Бог каже, але якщо людина покається, якщо людина стане праведником, то до тисячі родов передається благословіння. Тисяча родов – це, мабуть, вічно. Я не знаю, тисяча родов, ну, це неймовірно багато в масштабах нашої землі, нашої, нашого людства.
І тому Бог просто показує: я хочу благословити твоїх дітей, я хочу благословити твоїх, твоїх потомків, але ти будь праведником, ти покайся. Ви думаєте, нам якась особиста зацікавленість є в тому, що хтось із вас покається перед Богом? Ми ж, ми з цього нічого там не получаємо. Ніхто нічого не получає. Ми просто як люди, Божі люди, попереджаємо. Такого, як від, від, від Бога, посланники такі, примиріться з ним, примиріться, щоб ваші діти не страждали, щоб ваші внуки не страждали. Наоборот, щоб ви були праведниками, примирилися з Богом, покаялися, і потім ваші всі, всі діти, внуки, правнуки до тисячі родов були благословені. Ось ми вам бажаємо. Бажаємо вам такого Божого благословіння. І тому кожного зібрання звучать слова: хто хоче покаятися, проходьте вперед. Будемо радіти з вами, молитися з вами. Небеса будуть радіти, що грішні душі каються. Ось чому ми кожного разу закликаємо вас. Це не для того, щоб вас заставити понервничати, попереживати. Ми розуміємо, що гріх дуже мощно вцепився в вашу душу, в ваше серце. Все життя ви привикли жити з гріхом. А тут треба з ним розставатися. Але є випадки, ради яких треба розставатися. Бог каже, я говорю до людини одна, однажды. Якщо він не почує, я говорю йому дважды. Якщо він цього не зрозуміє, я його ложу на болезнь. А може скажіть, хтось з вас хоче хворіти? Ніхто не хоче. Але Бог каже, я тобі раз сказав, другий раз сказав, а потім я тебе ложу на, на лікарню, в лікарню. Це теж таке попередження. Бог, Бог приміняє такі методи воспитання, як ото батьки воспитують своїх дітей, так і тут. Але людське серце, воно таке упорне, ні, все одно, я хворію, буду хворіти, я любив курити, пив, пить, гулять, буду далі це робити, тому що мені це подобається. А там хворію, почки болі, уже, уже все там випадає з внутрішності, та все одно один, один раз живем, і такого дьявол обманює, обманює, обманює. І ми тут страждаємо, і діти наші страждають, і так багато біди в цьому світі. Тому, поки є час, поки іще оце время благоприятне, як написано в Біблії, Бог закликає до кожного серця примиріться з Богом, покайтесь в своїх гріхах і будете мати благословіння, будете мати життя вічне. Зараз ми будемо співати пісню «Радість у Христі я знайшов». Чудовий такий гімн християнський, який показує цей, цю зміну, що було до того і після, що була печаль, було, була смерть, була, була пустота, а у Христі прийшла радість. Бог став батьком, а я став йому сином. Буде, будемо співати цю пісню, може під час цього співу когось Дух Святий буде торкатися. Проходьте вперед, будемо з вами молитися до Бога.
І вийдете вільними, вийдете спасеними і благословенними Богом. Встанемо на ноги, будемо співати.